Новий плацдарм для вторгнення на Дніпропетровщину. Західні ЗМІ публікують інформацію про падіння Покровська. А російський пропагандист Соловйов записує відео начебто вже на кордоні Дніпропетровщини.
Ров, разделяющий на границе мы.
Шахедами і бомбами б'ють по школах, дитсадках і приватних будинках. Жителі прифронтових сіл Дніпропетровщини змушені рятуватись.
Бабахнули вікна повністю. Взрыв такий був вчора.
Ресурси енергетиків, ресурси громади, вони, вони вичерпні. Вони вичерпні, і тому ми не зможемо просто фізично людям підтримати ці ситуації.
Справжня проблема для логістики. Як бійці зі сто восьмої бригади Т Р О дають раду дронам-ждунам.
Вони навіть зараз не їде за ними там ні колони танків, нічого. Вони зараз душать е, тільки от дронами. Волокно, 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 радіо, волокно, радіо, молнії.
Це проєкт «Воєнкор» про війну з Росією, сили оборони і внесок Дніпропетровщини у спільну перемогу. Ми починаємо випуск. У листопаді армія Ерефії окупувала п'ятсот п'ять квадратних кілометрів, що майже вдвічі більше, ніж у вересні. Найгарячішими точками залишаються Покровський та Гуляйпільський напрямки. Тим часом найвідоміший пропагандист Росії Соловйов записав відео, на якому заявив, що побував на Дніпропетровщині.
С одной стороны Донецкая Народная Республика, с другой стороны Днепропетровская область. Вот так уже Днепропетровская область. А вот обратно пошел, и уже Донецкая Народная Республика.
Та тим не менш, з села Іванівка наші бійці вибили противника, є вбиті й полонені росіяни. Про це все поговоримо з осінт-розвідниками. На зв'язку з нами Руслан Микула, співзасновник онлайн-мапи бойових дій Deep State. Західні видання форсять матеріали про те, що російським військам вдалося начебто взяти Покровськ і що тепер це новий плацдарм для вторгнення на Дніпропетровщину. Пане Руслан, наскільки це сходиться з реальністю? Чи не нагадує нам стару історію, коли окупанти по кілька разів захоплюють один і той самий населений пункт? Так, наприклад, сьомий корпус десантно-штурмових військ спростовує взяття міста росіянами.
Ну, в чому росіяни дійсно собі не зраджують, так це у традиції, у традиціях, як вони раніше любили брати населені пункти наперед, так вони продовжують це робити. Станом на зараз в Покровську тривають важкі бої, противник проводить наступальні дії північніше е, залізничного вокзалу, а також в напрямку населеного пункту Рівне, в район промислової забудови. Е, крім того, ворог намагається наступати з Красного Лиману, також в напрямку Світлого Рівного. Загалом ситуація, звісно, в Покровську є важкою, але противник повністю місто не контролює, тим паче, що останнім часом ми фіксуємо значно менше груп в приватній забудові на півноч... північному заході Покровська.
А що відбувається у сусідньому Мирнограді? Чи можна говорити, що із захопленням Покровська це містечко опиниться у повному оточенні? І що буде з силами оборони там? Може, вже варто виводити звідти наших бійців?
Ну, в цілому, втрата Покровська призведе до оточення Мирнограда, треба розуміти, бо в Мирнограді досі залишається доволі значний гарнізон українських військ, який стримує противника, який проводить контрзаходи. І на одній з нарад вищого військового керівництва пролунала така фраза, що якщо ми втратимо Мирноград, то ворог оточить Покровськ. Ем, яким чином до генералів ця ідея прийшла, нам невідомо, але нам точно відомо, що якщо е, Покровськ впаде, то те все угруповання, яке в Мирнограді, воно ризикує бути оточеним. І для, для сил оборони критично якраз не допустити втратити північну частину Покровська і оцей коридор для того, щоб коли ситуація буде критична, щоб люди змогли вийти з Мирнограда, а не навпаки, як, на жаль, у нас існує така думка вищого командування.
Із повністю захопленим Покровськом, не дай Боже, які простори відкриваються для загарбників? Вони зосередяться на Краматорській агломерації чи відкриють собі новий шлях на Дніпропетровщину?
Ну, їм нема сенсу йти на Дніпропетровщину, окрім якоїсь політичної мети, і враховуючи, що від самого Покровська до адмінмежі не так уже й мало відстань, це більше, більше двадцяти кілометрів, якщо дивитися по трасі, то у противника стоїть задача це вийти на адмінмежі, продовжити рухатися в напрямку Добропілля, Дружківки. Да. На днях командувач Д Ш В заявив, що операція на Добропіллі завершена, і е, нам вдалося не допустити е, планів ворога, які передбачали вихід на Барвінкове, е, прорив на оперативний простір та оточення військ Сил оборони, які знаходяться в Слов'янсько-Краматорській агломерації. І з того, що він заявив, ми дійсно мали таку саму інформацію, що у ворога був дуже амбітний план у вересні місяці розвинути отой прорив серпневий, вийти до Барвінкового в Харківської області і е, таким чином е, максимально закрити задачу по виходу на адмінмежі в цьому році. Але завдяки тому, що е, Добропільська операція вона була успішна, то, е, то плани ворога були зруйновані.
Ворог, на жаль, не тільки просувається Дніпропетровщиною, а й нарощує далекобійні атаки по прифронтових громадах, шахедами і бомбами по школах і дитсадках, і по приватних будинках. Цивільні змушені рятуватись. Щодня з Межівської і Покровської громади евакуюються десятки людей. Знімальна група «Воєнкор» повернулася з чергової евакуаційної місії білих янголів на Дніпропетровщині. Як там виживають люди, зараз покажемо. І не перемикайте, після продовжимо аналізувати важку ситуацію на фронті з осінт-розвідниками.
Вже вздовж траси встановлюють стовпці, на які будуть укріплювати сітки, що захищатимуть рух у бік населеного пункту Чаплине. Це населений пункт відомий, на жаль, трагічними подіями дві тисячі двадцять другого року. двадцять четвертого серпня внаслідок ракетного удару на станції Чаплино загинуло щонайменше двадцять п'ять осіб. До війни у цьому ес ем те проживали понад три з половиною тисячі осіб. Пані Наталія перекрила газ, а до цього зібрала найнеобхідніші речі. Її син Олександр розповідає про ситуацію в селищі.
По-разному буває. Буває тихо, буває гучно, буває прилітають дрони, буває ще щось.
Як звуть? Як як? Цюця. Не бійся. Не забув Олександр і про кота, який періодично подає голос із коробки.
Кажеться, що воно все на голову падає. А так, звісно, каби ми дуже хорошо чуємо.
Остаточне рішення про евакуацію пані Наталія прийняла після нещодавньої російської атаки.
Це коли було в суботу? Вроді в суботу.
Нерви не видержують, і з кожним разом все страшніше і страшніше.
У Чаплиному жінка першою дізнавалась про погоду, працювала на метеостанції, допоки не зачинили офіс.
Ну, зазвичай у нас хороша погода. Тільки мало е, дождей у нас, тому що ми висока точка, якось у нас дожді вічно відходять. Засуха два года.
Білі янголи доправили родину волонтерам гуманітарної місії «Проліска».
Вчора один. Э, Перед этим пять, шесть. Чаплина, мамы с детьми. Мы ж вывозим э, пункт, а с пу- пункта дальше ж их уже по адресам развозимо.
Білим янголам, які відзначають третю річницю з дня створення легендарного спецпідрозділу, не до святкувань. Працюють у зоні бойових дій і у прифронтових селах. Наступна зупинка за дев'ять кілометрів до сірої зони. Що це за населений пункт?
Олександрівка. Готові до евакуації?
Так що, як ми будемо їхати, сидячи чи лежачи?
Лежачи. Бабахнули вікна повністю.
Так то я потім залатаю.
Взрыв такий був вчора.
Головою, головою сюди.
Пані Валентина на ноги не стає півроку. Хвороба, а потім ще додалося внаслідок обстрілів, розповідає сусід Ігор.
До чого вона ходила нормально.
Зараз наложимо на це, положимо, а це гарно під низ на нього, потім ми його.
А ви допомагаєте, да, пане Ігор?
І все.
Да.
Та ні, та.
Ну, пожрать, відро винести там.
Ні, зараз приложимо на гібкість, поняв?
Ну.
А туди як положить, да, матрас туди.
Ви самі виїжджаєте також?
Поки тут.
Я перший, другий. Все, пішли.
Давайте там загроза обстрілу каба виїжджаємо. Ви теж на вулиці не гуляєте, бо зараз каби.
Та я, я в
Ладно, пішли. Дивіться, що тут буде. Нормально все, нічого не болить зараз? Не мішає?
Це просто стрес.
Ні, все нормально, нормально.
Валентина Аркадівна переживає, щоб хату не обікрали. Та найбільше жінка лютує на російських окупантів.
А вони ніфіга не доб'ються.
Отгонять, отгонять ворога, все буде добре.
Падли вони. Та не доб'ються вони нічого. Зря, зря вони сюди залізли.
Лізуть окупанти з усіх напрямків, а якщо не прориваються суходолом, атакують із повітря. Межову, яка по прямій за тринадцять кілометрів від сірої зони, російська армія нищить кабами. Чергові злочини загарбників зафільмував наш колега з видання «Межівський меридіан».
Воно камера не передасть. Це вулиця Елеваторна. Росія продовжує знищувати все. Тобто це, це просто руїна.
Рада оборони Дніпропетровщини оголосила обов'язкову евакуацію усього населення з території Межівської громади. Мешканців попереджають про припинення надання з двадцять першого грудня всіх послуг. У селищній раді наполягають на терміновому виїзді і наголошують на персональній відповідальності кожного за власну безпеку. Голова Межівської громади закликав селян виїжджати і зимувати у безпечних місцях.
Зв'язку. Це з кожним днем все складніше.
Наразі там залишаються приблизно п'ять тисяч людей.
Такі ресурси громади, вони, вони вичерпні. Вони вичерпні, і тому ми не зможемо просто фізично людям підтримати ці ситуації. І доставка гуманітарної допомоги, і доставка ліків, і медичне обслуговування, воно ускладнюється з кожним днем, з кожною годиною. І я просто відверто кажу, прожити цю зиму буде дуже важко.
Велике питання, як зимуватимуть і жителі Покровського. Попри руйнівні обстріли, у селищі лишаються сотні людей. І пан Степан також не їде.
Я вам скажу правду. Заболіла моя старша доця. Два годи ми, ну, онко. Два годи нам у Дніпрі обіщають, обіщають доктора, що все хороше, хімія турецька. В общем, скачали мене за два года повністю. І машину я продав, і ресурси пішли, і дитину поховав. У мене, в принципі, зразу нема фінансів. А мені сімдесят шостий рік, я бомжувати вже не хочу.
Онук приїхав аж з Дніпра, щоб провідати свого діда.
Щасливо, щасливо, внучок. Кріпися, кріпися, дай Бог. Спасибі велике.
Все, до побачення.
Дякую, дякую. Низький вам уклін.
Владислав каже, що вмовляв дідуся неодноразово, але марно. Що ти дідушки привіз?
Ліки привіз, продукти привіз, ковбаси привіз, така що в дефіциті.
А як добирався сюди, на чому?
Я попутками.
Не страшно тут?
Бо там ні, абсолютно. Я ще й з дронів понаходив ці кусочки. Антенки, блін, нас по вулиці валялись. Ну, де в пів'я цих маленьких. І оптоволокно, коротше, на деревах.
Ми продовжуємо неприємними підсумками. Пів тисячі квадратних кілометрів росіяни захопили впродовж листопада. Найбільше успіхів у ворога на Гуляйпільському напрямку. За інформацією DeepState, це сорок відсотків від усіх ворожих просувань. Пане Руслан, якими силами ворог досяг таких результатів і наскільки міцно йому вдалося закріпитися на нових ділянках?
В цілому найбільші просування ворога – це на ділянці від Гуляйполя до, до Соснівки.
Це велика така ділянка, яка включає декілька населених пунктів. В першу чергу успіх противника був за рахунок того, що в Сил оборони були величезні проблеми, і всі ми пам'ятаємо нещодавній випадок зі сто другою бригадою, яка не змогла управляти людьми. Люди вимушені були самовільно залишати позиції. Через це було перекинуто туди інші сили, в тому числі штурмові війська, механізовану бригаду. І через те, що бойових порядків просто в певний момент не було, то підрозділи, які стабілізовували ситуацію, вони понесли значно більші втрати, ніж якби ця бригада Т Р О приймала бій і стояла. Тому, звісно, такі речі, вони дуже негативно впливають як на морально-психологічний стан, так і на оборонний потенціал сил оборони.
Також днями у соцмережах з'явилося відео, на якому Валентин Манько, начальник управління штурмових військ, пояснює, як саме проходить динаміка бойових дій.
Вони між позиціями десь пролазять, відповідно, туман сходить, ми їх вбиваємо, знову укріпляємо, знову дивимося, де їхні маршрути. Ну, тобто, десь ми рухаємося також вперед, в якихось напрямках, да? Тобто ми так само під цей шумок, ну, відповідно, о, ми, ну, це війна, це ми, відповідно, воюємо з ними. Тобто ситуація, що стосується самого Гуляйполя, значить, вона тут у нас, ми стоїмо міцно, значить, тут, де зараз противник намагався пролізти, ми також збільшили свою присутність, от, і з усіх, з усіх боків Гуляйполя. Ну, тепер буде, будемо воювати з ними.
Чи вдалося силам оборони стабілізувати ситуацію біля Гуляйполя?
Ну, те, що він там малював, якщо чесно, всі бачили, і нам і військові скидали, і не, ну, і офіцери, то, звісно, не хочеться такі речі коментувати. В цілому на Гуляйполі ситуація зараз відносно стабілізувалася, і в першу чергу за рахунок тих підрозділів, це і двісті двадцять п'ятий, і там ще є підрозділи, про які ворог поки що не знає, які змогли зараз виставити рубіж оборони і намагаються утримати взагалі Гуляйполе від заходу противника. Бо якщо противник зайде в Гуляйполе і, ну, не вийде оборону виставити, то доведеться вже відтягуватися аж по річці, що, власне, ну, десь третина Гуляйполя тоді буде під ворогом.
І знову звернемось до статистики. За останній місяць ворог провів понад п'ять з половиною тисяч штурмових дій. Більше було тільки у грудні минулого року. Чи є дані про втрати окупантів, хоча б приблизні, і чи побільшало їх у жовтні?
Ну, на жаль, реальні втрати нам невідомі, бо ми розуміємо, що те, що публікує Генштаб, це орієнтовні, і там дуже багато є накладок, дуже багато нестиковок, тому, на жаль, про реальні втрати ворога дізнатися важко. Але з того, що ми бачимо, там, то у ворога, звісно, що в рази більші втрати і по перехватам, і по тому, як вони там, як вони потім в полоні розповідають, як вони йдуть через позиції зі своїми двохсотими, тому що, ну, до, до, до нашого переднього краю їм треба якось дійти, і дуже часто вони просто проходять повз своїх загиблих. Публікували про якраз про район Новоторецького, де був прохід в зубах дракона, де лежать просто, я не знаю, скільки там, десятки трупів росіян, які намагалися цю ділянку подолати. І це якраз підтверджує те, що е, да, у нас великі втрати, але ворога вони в рази більше, і незрозуміло, чому вони досі не закінчуються, і як вони взагалі повинні закінчитися, якщо вони е, платять таку ціну.
Ну а щоб у сил оборони було менше бойових втрат, наші захисники активно протидіють російським пасткам. Так звані дрони-ждуни стали справжньою проблемою для нашої логістики. Як правило, засідки влаштовують між тилом і позиціями сил оборони. Далі оператор просто чекає на появу транспорту або піхоти. Пілоти Б П Л А сто восьмої бригади Т Р О почали давати цьому раду і розповіли нам, як саме борються із дронами-ждунами. Гуляйпільський напрямок доріг, укритих антидроновими сітками, побільшало. Ворог суне зі сходу і півдня, особливо в негоду.
Поточна ситуація зараз складається так, що погодні умови дуже сильно впливають на хід ведення бойових дій. Туман, дощ, дрони розвідувальні, вони не можуть розкрити повністю весь свій потенціал, і за рахунок цього спостереження може трохи просідати, і ворог цим користується, і малими піхотними групами намагається рухатись. Так званого м'яса у противника, вони їх не жаліють, не шкодують, відправляють в один бік.
Натомість свою важку техніку ворог береже.
Вони навіть зараз не їде за ними там ні колони танків, нічого. Вони зараз душать е, тільки от дронами. Волокно, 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 радіо, волокно, радіо, молнії, суперками і каби, каби, каби.
Окупанти активно використовують і дрони, що полюють за логістикою сил оборони.
Так само і ждуни, от ви питали, якщо піхота не передасть, що ждун пройшов. І все, і ніхто навіть не може знати. Є, ні. Продивитися та дорогу можна, а ховаються вони дуже добре. Хлопці з мого підрозділу, які їхали на ротацію, відчули, він в бокову е, двері автомобіля ударився, але не, не здетонував. Але були випадки, коли здетонував, і це було дуже Не весело. двісті і триста було.
Ждун оснащений відеокамерою і найчастіше працює на оптоволокні. Таких дронів знімальна група «Воєнкор» зустрічала біля Покровська. Перший раз смертоносний Б П Л А стояв на в'їзді до міста. А вдруге ждун атакував військовий пікап, яким нас евакуювали з Покровська. Двері заклинило. Двері заклинило. Да. І атакують окупанти не обов'язково військові машини. У Костянтинівці дрон «Ждун» знищив евакуаційний мікроавтобус, а потім ще й цивільний легковик.
Где он? Все. Тачки. Приехали. Вот он.
Панацеї від дронів ждунів немає. Військові кажуть, краще помітити його раніше, ніж він тебе, і обірвати шнур. Та є й інші не менш дієві заходи.
Виставлення постів візуального, звукового спостереження, постів хлопців з рушницями, помповими, дробовиками, для того, щоб вони їх фізично знищували.
Самарівські вовки залучають екіпажі бомберів, котрі нищать ждунів скидами і дзеркально атакують логістику росіян.
Ми дуже впевнено і дуже активно працюємо по логістики ворога, по транспорту. Вони ці знищення цих засобів та живої сили противника – це в першу чергу порятунок нашої піхоти, забезпечення їх спокійного виконання бойових завдань.
У листопаді самарівські вовки ліквідували рідкісної ворожої техніки на сотні тисяч доларів і продовжують навчати новобранців сто восьмої бригади Т Р О. Російські еф пі ві-дрони несуть смертельну загрозу для цивільних, оскільки ховаються у засідках за десятки кілометрів від лінії бойового зіткнення. Прифронтовими територіями особливо небезпечно пересуватися вночі і в тумані, зазначають військові. Повертаючись до нашої області, сили оборони зачистили Іванівку та південні околиці села, що на Дніпропетровщині. Бійцями тридцять сьомої окремої бригади було знищено п'ятдесят три окупанти та ще дев'ятнадцять взято у полон. Пане Руслан, яка ситуація нині у напрямку Межової?
Ну, якщо ми говоримо саме за Іванівку, то противник досі не може оговтатися від того, що трапилося. На наступний день після нашої публікації вони відправили двох двох піхотинців піднімати прапор, і доля тих піхотинців, я думаю, зрозуміла. По перехватам ворога там дуже, дуже їхнє керівництво дуже їх почало, дуже почало перевіряти після цього. І вони зараз там між собою намагаються обманути керівництво і довести, що вони є в Іванівці. Тому, в принципі, ситуація там зараз на нашу користь. У Новопавлівці, на жаль, ситуація дещо гірша, оскільки Новопавлівка дуже велике село, і якщо п'ятдесят дев'ятці вдалося зачистити північну частину Новопавлівки, то в південній частині досі присутній ворог, групи яких не можна зачистити, бо дуже велике село і дуже близько до лінії зіткнення. Відповідно, ну, при зачистках у нас там були втрати, і поки що ситуація така в Новопавлівці хитка. Якщо противника не виб'ють, то за погіршення погодних умов вони спробують знову залетіти в Новопавлівку і вже закріпитися більш серйозно.
У Межовій місцева сільрада і керівництво громади повідомили, навіть заявили, закликали населення терміново виїжджати і залишати цей населений пункт, бо з двадцятого числа там не будуть надаватися жодні послуги адміністративні, тобто все зачиняється. Чи насправді у Межовій така важка ситуація?
Ну, від Межової до, до червоної зони знаходиться десь приблизно п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів, але з того, що нам відомо, то штурмові групи противника вже не раз заходили в Новопідгороднє, здається, десь близько трьох спроб було, а це вже менше дванадцяти кілометрів. В Молодецькому зараз присутні як наші сили, так і сили противника, тобто там вінегрет із позицій, і від Молодецького до Межової там трохи більше тринадцяти кілометрів. Відповідно, це дуже, дуже мала зона для того, щоб в ній перебувати безпечно, адже ворог може дуже легко еф пі ві-дронами, він постійно дістає Межову, поливає кабами, тому, звісно, що з Межової краще виїхати. Коли ми останній раз були в Межовій, то там, звісно, було значно тихіше, ніж зараз.
Перші дні зими почалися з невтішних новин, та наші військові завдають чималих втрат ворогу. Дякуємо співзасновнику онлайн-мапи бойових дій DeepState Руслану Микулі. Ми вдячні усім, хто зараз захищає Україну. Це був Воєнкор. Ставте лайки, коментуйте все, що почули у цій програмі. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого каналу. Бережіть себе і до зустрічі.